Народний бунтар – це великий український кобзар. На нашій рідній українській землі, у Моринцях на селі, народився наш Тарас, що в своїх бунтарських віршах висміював панів, як гноблячий клас. Його дитинство промайнуло в злиднях і нужді, ніколи він не бачив радості в житті. Бо 11-річний Тарас став сиротою, опікувався здебільшого Катериною сестрою. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, ви в наймах виросли чужії, у наймах, сестри, й помрете. Брати на панщину ходили, доки лоби їм не поголили. Тарасу 13 минало, а він пас ягнята за селом, ясне сонечко світило, а йому так сумно все було. Все бачив Тарас, як люди на панщину йдуть і діточок своїх ведуть, бо дома нема їх з ким залишати, треба йти на панщину і відробляти. Всюди на Україні цілі слободи і села закріпачені були, а люди з серпами і косами на панщині відробляти оброк ішли. Вихідних у них майже не було, і роками на пана працювала слобода і село. 13-річного Тараса пан забрав в свої покої, де він був хатнім козачком-слугою. Побачивши великий талант і здібності до малювання, пан Енергат віддає свого козачка до маляра на навчання, бо хотів, щоб у нього в помісті був маляр-портретіст. Та невдовзі пан в Петербург вирушає і Тараса з собою забирає. В Петербурзі пан на 4 роки Тараса до живописця Ширяєва законтрактував, в якого він робить розписи в будинках, де малярський талант його і зростав. Випадкове знайомство з українцем маляром Сошенком призводить до викупу з кріпацтва на волю Тараса Шевченка. Як же Тарас радів, коли звістку про волю 24 роки зустрів, глибоко зворушений, що вільним став, він же в тому році перші спроби віршів і написав. Писав він вірші та поеми на історичні теми. Показав так Тарас свої вірші поету Гребінці, який високо цінив його здібності, а подалі писав про тяжку долю закріпаченого українського народу. Росія нас малоросами називала, а нашу мову просто зневажала. Та завдяки поетові Тарасові Шевченку наша мова, література на височині стала і небаченої популярності набирала. А в Україні з'явилась людина, що нашу мову благотворила.